У понеділок міністр оборони США Леон Панетта відбув з візитом у Південну Америку. Глава Пентагона відвідає Колумбію, Бразилію та Чилі, щоб налагодити співпрацю з цими країнами у військовій сфері, а також краще координувати боротьбу з наркоторгівлею і тероризмом. Тему продовжить Андрій Годованець.
На цьому регіоні Сполучені Штати зазвичай не зосереджують свою увагу. Утім, торгівля людьми і наркотиками тут розрослася до такого рівня, що американські лідери змушені звернути увагу на південь. Нещодавно президент Барак Обама відвідував саміт Америки у Колумбії, а його міністр оборони тепер вирушив до Колумбії, Бразилії та Чилі. Стів Джонсон колись працював експертом з питань Латинської Америки у Пентагоні.
This is a, a way of uh, um, making contact and, and dealing with uh, the region at a time when there's a growing uh, concern over the ability of many countries to be able to handle the threat.
Це спосіб налагодити контакти в регіоні у час, коли зростає занепокоєння здатністю багатьох держав впоратися з загрозами, які створюють міжнародні злочинні угруповання, в першу чергу наркокартелі.
Окрім того, Вашингтон непокоїть нарощення військової сили Венесуелою та її співпраця з Іраном. Проблеми зі здоров'ям президента Уго Чавеса та вибори цього року змусили Вашингтон уважно спостерігати за ознаками нестабільності у тій державі. Венесуела не стоїть на порядку денному подорожі Панетти, але може бути предметом обговорень з лідерами інших держав.
The important thing is not to overplay it, uh, to give more importance to it than it really deserves, but at the same time to take it seriously so that when we deal with other countries, so that we might be able to encourage them to keep an eye on it, uh, to uh, um,
Дуже важливо не переграти, не приділити цій проблемі більше уваги, ніж вона заслуговує. Разом з тим, до цього питання треба ставитися серйозно і, співпрацюючи з іншими державами, спонукати їх слідкувати за справами у їхніх сусідів.
Візит міністра оборони відбувається за лічені дні після скандалу, в який потрапили працівники охорони президента США, котрі готували візит Обами в Колумбію і напередодні приїзду глави держави влаштували вечірку з повіями. Скандал частково відволік увагу від офіційних зустрічей учасників саміту, тож Панетта сподівається знову повернути розмову у потрібне русло та привернути увагу до боротьби з тероризмом і торгівлею наркотиками. Андрій Годованець, Голос Америки.